Війна штовхає українців до змін у споживчій поведінці. Люди економлять, стають прискіпливішими до брендів і все частіше обирають українське. Такими є результати дослідження компанії Gradus Research, проведеного в березні цього року, які оприлюднені на офіційному сайті компанії. Наші колеги із Дніпра, Тернополя та Вінниці також запитали у містян, як змінилися їх споживчі уподобання. Пропоную послухати.
Не дуже багато чого купував, тому в мене не дуже змінилося.
Не ходимо по якимось розважальним закладам таким. Оце, напевно, ми обмежили.
Не покупаем, только ж еда, коммунальные и все, больше ничего. От всего отказались. Никуда не ездим, ничего не делаем.
Від сім'ї. Сім'я розірвана, це перше. Речі зовсім нічого не покупаю.
Відмовитися від якихось подальших планів на майбутнє. Поки що нічого не планую, бо чекаю перемоги.
Я зрозуміла, що не так людині багато треба для щастя. Тобто тут можна простіше, без надмірностей. Можна бути щасливим і задоволеним значно меншою кількістю всього. Тобто, як споживач, я стала більш акуратною. Я, наприклад, для себе відзначаю, що українські бренди зараз суттєво вдосконалились, покращились, є багато вибір того, що можна насправді купити і бути задоволеним якістю.
Те життя, воно було іншим. Воно дозволяло їздити за кордон, відчувати себе вільною людиною, бачитись з рідними. Зараз це обмежено.
Це, мабуть, від автомобіля. Не так часто використовую власне авто для поїздок, для своїх потреб. Десь поїхати, відпочити, мабуть, це стало для нас дещо обмеженим. І вартість пального подорожчала.
Під час війни нічого я нового не купляла. Живемо, допомагаємо, чим можемо. Живемо надією, що буде перемога.
Ви знаєте, напевно, живеш як останній раз. І навпаки більше витрачаєш, тому що думаєш, можливо, завтра цього не станеться.
Так, ну і детальніше про споживчі тренди українців на третьому році повномасштабного вторгнення ми дізнаємось від соціологині, засновниці та директорки дослідницької компанії Євгенії Близнюк. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Добрий день.
Ми щойно почули думки людей з кількох міст України про їхні споживчі настрої, зміни споживчі. Власне, чи відповідають вони результатам дослідження?
Так, в цілому так. Ми бачимо за результатами наших опитувань, що населення України, наші респонденти значно підвищили рівень раціональності в своїх покупках, і є певні категорії товарів, де економії небагато. Це, наприклад, продукти харчування та медикаменти, а також освітні послуги. Тут українці витрачають плюс-мінус стільки ж, як витрачали до війни, проте на товарах чи сервісах не першої необхідності люди продовжують економити. Це, перш за все, певні там розваги, Догляд за собою, косметологія, побутова техніка теж долучилася до цього списку. Тобто кожна родина намагається балансувати бюджет таким чином, щоб вистачало перш за все на предмети першої необхідності.
Пані Євгенія, чи проводили подібні дослідження в попередні роки, і якщо їх порівнювати, якщо таки проводили, то чи змінилися якось споживчі вподобання українців?
Так, ми проводили таке саме дослідження минулого року, теж навесні. Які зміни найбільші ми бачимо? Перше, це те, що ціна стає більш вирішальним фактором при виборі товарів, тобто люди моніторять ціни, люди моніторять можливі знижки чи якісь розпродажі. Друга зміна, це такий вже довгий тренд, який ми бачимо, це те, що значно більше надають перевагу українським виробникам і українським брендам. Цього року вже 74% відповідають, що вони шукають саме українських виробників. Також ми бачимо, що підвищується частка незапланованих спонтанних покупок. Вона досі доволі низька, 24%, проте вона дійсно важлива, бо це такий індикатор мирного життя. Проте переважна більшість респондентів, 73%, продовжують купувати, здійснювати покупки за планом, за чітким бюджетуванням. Ну і останній тренд, який можу назвати, цікавий, важливий, це те, що фактично зрівнялася активність купівельна онлайн і офлайн. Особливо переключаються в онлайн покупки мешканці, наближені до зон активних бойових дій, це північ і схід.
Дуже цікаве спостереження про те, що онлайн торгівля фактично вирівнялася із звичайною. Це величезний сегмент ринку. Насправді і дуже цікаво, що він так розвивається в Україні. А тим не менше, як проводили це дослідження? Скільки людей ви опитали, щоб можна от було зробити ці висновки?
В рамках цього дослідження було опитано 1045 респондентів через нашу онлайн-платформу «Градус». Вибірка. Структура вибірки відповідає міському населенню у віці 18-60 років за статтю, віком, регіоном і розміром населеного пункту, за виключенням, звісно, тимчасово окупованих територій і територій активних бойових дій.
Ви, до речі, розповідаючи про результати дослідження, згадали і про те, що українці більше починають вибирати українських товари, українських виробників. І ми це, до речі, почули і у підбірці коментарів людей з різних міст України. Якщо порівнювати з попередніми роками, наскільки змінювався цей показник? Він зростав постійно? Чи як зріс у перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, так і залишався сталим?
Ні, він постійно зростає від початку повномасштабного вторгнення. Безумовно, на це впливали також проблеми з дистрибуцією у 2022 році, бо багато і рітейл-мереж, і брендів змінювали свої ланцюжки поставок, і респонденти відмічали, що вони просто не можуть знайти в супермаркетах звичні для себе бренди, тож вимушені переключатися на нові. І обираючи новий бренд певного продукту, вони надавали і надають перевагу українським виробникам. Зараз ми вже можемо говорити, що це абсолютно сталий тренд, і він відбувається як для того, щоб підтримати українських виробників, так і для того, щоб заощадити кошти, адже за ціною українські виробники часто виграють.
А скажіть, будь ласка, чи опитували ви людей, чи дізнавалися, що вони, на чому вони економлять, ви сказали, але чи заощаджують? Можливо, хтось із українців все-таки відкладає?
Ну, ви знаєте, українці – це така досвідчена нація з точки зору проживання всіляких криз, і війна – це, звісно, значно більша, але теж криза. В усіх кризових періодах українці скорочують споживання і починають відкладати гроші для того, щоб були певні запаси на випадок якихось непередбачуваних обставин. Тобто відповідь так, українці заощаджують дуже активно.
Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру і розказали про споживчі уподобання українців. Як бачимо, підтримують власного виробника. Це насправді дуже тішить. І тим паче, що ми маємо що запропонувати, а українці можуть купити якісний продукт. З нами була Євгенія Близнюк, соціологиня, засновниця та директорка дослідницької компанії Gradus Research.